Дякую, Олександре, шановні колеги, шановні учасники. Коротко про ідею, ідею цієї ініціативи. Справді, на сьогоднішній день ми вже перебуваємо за шість місяців після того, як були ухвалені згадані Олександром висновки Ради Є С щодо України десятого грудня дві тисячі дванадцятого року. І сьогодні ми представляємо наш перший comprehensive, наш перший всеохоплюючий, всеосяжний звіт. Але я трошечки скажу про те, з чого все починалося. Починалося з того, що група експертів в складі, які, які потім склали експертну раду цієї ініціативи, це Валерій Чалий, Олександр Сушко, Ігор Жданов, Ігор Когут, Ігор Колюшка, Дмитро Котляр, Ігор Бураковський, представники аналітичних центрів, провідних аналітичних центрів України, обговорили те, що потрібно на сьогоднішній момент. Це було ще на початку цього року. Ми всі виходимо з того, що ми за підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І ми е, хочемо е, посприяти, щоб ця угода була підписана. А метод, який ми можемо зробити, це, е, власне, провести такий громадський моніторинг, метою якого буде е, не е, мочилово, умовно кажучи, не критика ради критики, з одного боку. З іншого боку, не піар і е, оголошення про те, що як все добре, і якщо ми хочемо, щоб угода була підписана, то ми хочемо, щоб вона, ми хочемо приукрашити ситуацію. Ні. Ми виходимо з того, що ми маємо показати реальну картину, максимально об'єктивну картину, наскільки це можливо, складну картину, наскільки великі проблеми, які в Україні стоять за всіма критеріями, визначеними Європейським Союзом. І показати, знайти отой прогрес, який присутній чи не присутній за цими критеріями. Показати ті місця, де можна досягнути більшого прогресу, і причому, можливо, досить легкими, швидкими зусиллями. Я скажу, що моє враження, що в процесі всі ці, того, як розвивалася ця ініціатива, багато з нас, власне, збагатілися і отримали, мені здається, більше уявлення про всю складність і широту проблем. Тому що кожен з нас, кожен з експертів, це природньо, володіє найбільше інформацією у своїй галузі. Дуже часто ми не орієнтуємося настільки в інших галузях. Цей моніторинг якраз надає можливість побачити зведену картину, отримати широке уявлення. І на сьогоднішній день унікальність цього продукту, власне, полягає в тому, продукту, який ми презентуємо сьогодні, полягає в тому, що це, крім того, що це є громадський незалежний моніторинг, це також і єдиний публічний моніторинг, власне, зведений, який на сьогодні є доступний. Тому що ані з боку Європейського Союзу, ані з боку українських органів влади ми не бачимо на сьогодні опублікованих подібних висновків зведених. Отже, ще раз, наша мета – це констатувати, оцінити прогрес за кожним з одинадцяти критеріїв, звернути увагу всіх залучених сторін до проблем, справжніх проблем, неможливо не ті, що на поверхні, а справжніх проблем, які потрібно вирішувати, надати рекомендації, як це можна вирішити в обмежені строки, які ми маємо на сьогодні. Нагадаємо, до саміту в Вільнюсі п'ять місяців, до рішення Європейського Союзу про підписання або не підписання угоди ще менше. Не знаємо, скільки точно, але, очевидно, йдеться про три, максимум чотири місяці.
Дозвольте мені нагадати вам, що угода ця має вже дуже довгу історію. Історія її розпочалася в далекому дві тисячі сьомому році, коли почались переговори офіційні про нову посилену угоду. дві тисячі восьмого року розпочалися в рамках цих переговорів окремі переговори щодо зони вільної торгівлі. Все це тривало багато років, все це зазнало багато викликів, тому що переговорний процес був чи не найскладніший за всю історію української дипломатії. Цей переговорний процес позначився узгодженням десятків і сотень переговорних позицій по різних главах, розділах даної угоди. І продукт виявився дуже масштабним, глибоким. Продукт, угода про асоціацію, яка була парафована минулого року, містить в собі кількасот сторінок, а якщо разом із додатками, то більш як півтори тисячі сторінок. І на сьогодні є наймасштабнішим договірно-правовим актом, коли-небудь підготовленим за участю української сторони.